Так, знову тягнемо рычажок. Ой-ой-ой, Бенді біжить. Давай, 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 давай. Він близько? Та я тебе просто смітник викину. Давайте ще мені двері виламай. Прекрасно буде. Ну тут нема такої проблеми, як в Балді. Красивий малюнок. Це може його?
I told you I'm not opening the door until you bring me my pictures.
Це, напевно, його картина. Іду йому поверну. Ти хто? Я тебе найду. Гаразд, полізу в вентиляцію. Тут нікого нема. Візьму малюнок. Простий малюнок. Ой, його треба обкрасти. Давай, давай, давай. О, ще один малюнок. Хі, що таке? Що таке? Ховайся. Все? Безпеки, небезпеки нема? Я скажу, що одне. Що таке?
What is going on, dudes? This is Vapor the Gamer, and welcome back to another episode of Vapor Reacts. So I had a gameplay video planned, okay, but JzBoy just had to ruin it, huh?
Це що таке? Гаразд. Це що таке? Та йой! Та ви дасте мені щось сказати хоча б слово? Як безпечно, так і небезпечно. Сьогодні небезпека. Та йо... По те, що я говорив. Та... Та йо... Та все! Та хватить! Хватить, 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 та йой! Так, всі малюнки є, тепер треба їх розставити. Ну, я думаю, нормально, нормально. Е, треба ще трошки виправити їх. Ідеально. Оціни. Получай. Іду геть. Так. Треба включити проектор. Щось мені не подобається. Давай, лізь, лізь, лізь. Вимикайся. Ем, чого я не можу його вимкнути? Я картинки переключаю. Розумно.
Це що таке? Коли ящик? З чим? З, з цукерками? <gasps> Я думав, то ящик з цукерками, але тут немає цукерок. Ліпше піду. Так, я тут. <gasps> Тікай! Біжи! Ой, та йой, та за що? Та біжи! Так, що в нас тут? Куда? Що в нас тут? Полізли! А! Так, що застряг? Гаразд, дай подумай, як тебе витягнути. Я пострибаю по тобі. Ай! Куда?
Thank you very much for your help. The name's Porter, by the way, and here's a little gift.
Я бачу, не хотів тебе так сильно зімнути, но... Я ж вибачився.
You can move like me. <laughs>
Я ж вибачився, ну за що мені таке? Піду, а?
Where did everyone go?
Получай. Ой, тепер точно телепортуватися можу. Тобі допомогти? А, ні, сам. Ну, йди спи. А я піду. Так, красиво. Та що вони... Так. Це що таке? один, два, три, чотири, п'ять, вісім. Мені змогли. двісті п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять і... Ура! Ми змогли. Алло, пустіть! Ага, це карта агента нашої труби. Хто взагалі придумав трубу зброєю? Магія. Заряджайся, заряджайся, заряджайся. Давай. За вийшло. Ух ти. Та біжи геть, відцепи його, бий, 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 бий. Опа, получай. На. Я каратист, а ти що думав? Получай. Йо-моє, біжи. А-а-а! Біжи, бий, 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 бий. Та давай, дай гроші. Получай, щоб... Ура, знову зарядили трубу. Я фокусник. Знаєш? Знову ти? Я ліпше буду за стінами ховатися, а то мені не подобається.
Так, все добре? Ні, не все добре. Давай, відкривайте двері, відкривайте, відкривайте. А ну, а! А. О, давайте посплю. Посплю, відпочину.
You ready for more, big boy?
Так, що там є? Коробки. Розуміло. Ні, я не розумію нічого. Так. Lost iPhone патки з... Побігли. Флоу, глянемо, що тут є. О, ключі від станції. І назад. Тепер біжи. Біжи! Біжи, пустіть, пустіть. Ха-ха, що думав? Мене так просто зловити? Давай мені не кри- покричи ще тут. Він, він, він має Хогвартса?
Attention, children of the machine.
Ти мене задоїв вже.
That the Ink Demon has been spotted in Animation Alley. Pay no attention to these filthy rumors. I destroy. Hey, you!
Що?
He said the Ink Demon is dead, but I saw him with my eyes.
Мені все одно. Ключі. Е, куди? Та йой, що без мене? Покинув мене. Я вас теж покидаю, ви що думаєте? Получайте, получайте. Ігра в сніжки. Получаю, раз. А ви що думали? Я маю заряджену турбогент. Получаю ядерний мотор і... Получай, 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 получай. На, на. На. Лучше би ти їв, але все одно. Що, дістай... А ви ж мене дістаньте, давайте. Ні. Goodbye. Ліфт, нарешті. То біжи, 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 біжи.